Вітаю! На календарі вівторок, 7 березня, і це Капрі NEWS. З вами у студії працює Анастасія Бурковська, і ми починаємо. Сьогодні обговоримо наступні теми. 100 років не межа. В умовах війни Покровський район святкує свій віковий ювілей.
Впевнений, це сторіччя ми зустрінемо під мирним небом і обов'язково завершимо все, що планували, відбудуємо, що зруйнували вороги, і розквітнемо знов.
Після виходу сюжету полагодили дах. У Покровську місцева влада нарешті відреагувала на проблему пенсіонерки.
Теперь же не будет текти. Но теперь потеплее, вот подклеют мне, и будет все хорошо.
На Донеччині облаштовано 508 споруд цивільного захисту та 1600 найпростіших укриттів.
На території області, яка підконтрольна зараз нашій владі, залишилось 508 споруд цивільного захисту.
У Мирнограді з нагоди створення 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка нагородили військових. Отримати нову професію та підвищити кваліфікацію. Покровський центр зайнятості пропонує програми навчання безробітним.
Отримати нову професію, підняти кваліфікацію за професією, яка вже була набута раніше, опанувати якісь професійні навички.
Протікаючи непомітно, призводить до повної сліпоти. Щодня у Покровську оперують хворих на глаукому.
Глаукома не завжди вона відчувається людиною як захворювання, як болісне захворювання. І людина втрачає зор поступово.
8 березня не за горами, що дарують та чого бажають покровчани.
Шановні жінки, вітаю вас з наступаючим святом. Бажаю вам всього найкращого. Бажаю вам в першу чергу любові.
Вечірній випуск новин починаємо з оперативного зведення від поліції Донеччини про ситуацію в області.
Убиті й травмовані цивільні мешканці, 40 руйнувань. За добу окупанти здійснили 30 вогневих атак. Під ворожим вогнем перебували міста Авдіївка, Красногорівка, Часів Яр, Костянтинівка, СМТ Велика Новосілка, Очеретине, Нью-Йорк, села Максимільянівка, Ласточкине, Кам'янка, Шахтарське, Карлівка, Веселе, Красногорівка, Новокалинове. Російські війська гатили з авіації, РСЗВ «Торнадо-С», ГРАД, артилерії, мінометів. Знищено та пошкоджено 40 цивільних об'єктів, 13 житлових будинків, школу, цехи заводу, газопровід, трансформатори, гаражі, автомобілі. З авіації та градів рашисти били по Авдіївці, поцілили в цехи заводу. Інформації щодо жертв не надходило. З «Торнадо-С» та артилерії окупанти обстріляли Костянтинівку. Руйнувань зазнали заклад освіти, газогін, 3 багатоквартирних та 1 приватний будинок, гаражі, автомобілі. Є поранені цивільні мешканці. Внаслідок ворожих атак маємо загиблого у Максимільянівці та травмованих у Шахтарському та Часовому Яру.
Вчора ввечері, 6 березня, окупанти обстріляли Костянтинівку з РСЗВ «Торнадо-С». Поранено двоє людей, пошкоджено школу, газогін, чотири багатоповерхівки, приватний будинок, численні гаражі та автівки. 100 років не межа. В умовах війни Покровський район святкує свій віковий ювілей. Подробиці далі. 100 років тому, 7 березня 1923 року, Всеукраїнським центральним виконавчим комітетом було утворено Гришинський район. З 2016 року він називається Покровським і до його складу зараз входить 14 територіальних громад.
Вони тоді мали величезні плани на будівництво, реконструкцію, ремонти закладів та облаштування своїх територій. Але 24 лютого минулого року все це перекреслило.
Від ворожих обстрілів зараз потерпають абсолютно усі громади Покровського району.
Особливо напружена ситуація на лінії зіткнення та поблизу неї в Очеретинській, Авдіївській, Мар'їнській та Курахівській громадах. Ситуація напружена, але контрольована. Наші військові тримають позиції, за що ми їм вдячні.
Війна вплинула на життя кожного мешканця району. Більшість з них була вимушена евакуюватися.
За останній рік пошкоджено та зруйновано російськими окупантами понад 8 тисяч житлових будинків, в тому числі і багатоквартирних, 370 об'єктів інфраструктури, загинуло 324 та поранено 855 цивільних мешканців.
Попри це, у Покровському районі продовжують працювати підприємства та критична інфраструктура.
Здійснюють свою діяльність підприємства, які спеціалізуються на виробництві, збагаченні кам'яного вугілля, сільськогосподарської та харчової продукції. Продовжується злагоджена робота підприємств критичної інфраструктури, правоохоронних органів та цивільного захисту, комунальних, медичних та соціальних служб. Поки військові боронять нашу землю від ворога, наші аграрії на полях Покровського району тримають свою оборону та готуються до весняно-польових робіт.
Зараз усі мешканці Покровського району як єдине ціле працюють на досягнення однієї мети – нашої перемоги.
Багато наших жителів нині перебувають в лавах Збройних сил України та в підрозділах територіальної оборони. Своєю героїчною працею та самовідданим служінням вони доводять, що наші люди непереможні та нескорені. Дякую активним мешканцям району, які долучаються до процесів життєдіяльності нашого району, які є надійним тилом бійцям і в цей складний час працюють самовіддано та допомагають не словом, а ділом.
Покровському району 100 років, і цю ювілейну дату ми зустрічаємо в умовах війни. Та попереду багато планів та роботи.
Впевнений, це сторіччя ми зустрінемо під мирним небом і обов'язково завершимо все, що планували, відбудуємо, що зруйнували вороги, і розквітнемо знов. Дорогі земляки, зичу вам та вашим сім'ям міцного здоров'я, перемоги та мирного українського неба, віри та оптимізму. Все неодмінно буде добре. Віримо в ЗСУ. Слава Україні!
Покровський район, березень 2023.
Після виходу сюжету полагодили дах. У Покровську місцева влада нарешті відреагувала на проблему пенсіонерки. Детальніше про цю ситуацію дивіться далі у нашому наступному сюжеті. На минулому тижні ми розповідали вам про літню мешканку Покровська, яка більше місяця була вимушена жити під дірявим дахом. Внаслідок обстрілу на початку лютого будинок, у якому вона мешкає, зазнав значних пошкоджень. Та ще й проблеми з теплопостачанням у районі Динасу додали пані Катерині проблем. Місцева влада вирішувати ситуацію не поспішала і не придумала нічого кращого, ніж залатати дах плівкою.
Холодина, я вот сейчас, мне надо тепло, а у меня его нету, я застуженная. Я выходить не могу, я не выхожу. А в комнате 4 градуса тепла. Я одна, у меня никого нет. Что мне делать, скажите? Скажите.
І тільки журналісти телебачення Капрі змогли зрушити цю проблему з мертвої точки. Після виходу нашого матеріалу в ефір і шифер знайшовся, і працівники, і час для виконання робіт. Постає цілком логічне питання. Невже, аби вирішити якусь проблему у громаді, місцевих керманичів потрібно тикати носом, як кошенят, що нашкодили? Вони настільки сліпі та глухі, що не помічають очевидних речей, чи їм просто вигідно ігнорувати людей, сподіваючись на те, що проблема сама собою розсмокчеться. Пані Катерині, як і іншим мешканцям цього будинку, перекрили дах. Тепер при поганій погоді старенькій хоча б не буде капати на голову.
Ну, крышу перекрыли, то само собой, но начали топиться батареи. Ну, потеплело, градусов 15. Теперь же в них будет текти. Но теперь потеплее, вот подклеют мне, и будет все хорошо. Спасибо вам большое, что вы не забываете, проведуете.
І все б нічого, проте, як кажуть, залишився неприємний післясмак. А справа ось у чому. Ремонт цієї покрівлі, згідно даних системи публічних закупівель «Прозоро», обійшовся платникам податків Покровської громади у 170 тисяч гривень. За ці кошти, згідно договору, ФОП Ілюшина Лілія Анатоліївна мала розібрати старе покриття даху, улаштувати нові дошки та бруси і накрити 100 квадратних метрів даху новим шифером. Чи були виконані всі ці роботи, достеменно невідомо. Як і те, куди подівся шифер, який було придбано раніше та який надають громаді благодійні організації. Адже з цією пані покровські можновладці тісно співпрацюють і тільки за період повномасштабного вторгнення напрацювали на понад 2 мільйона гривень. Ось так і нарешті дах полагодили і себе не обділили. Все у кращих традиціях Покровська.
З 1 березня у Мирнограді було підвищено вартість вивезення твердих побутових відходів. Тепер мешканці будинків приватного сектору з газовим опаленням сплачуватимуть 28 гривень 20 копійок на місяць, з пічним 30 гривень 80 копійок. У повних благоустроєних квартирних будинках з людини оплата становитиме 25,60, якщо є сміттєпровід – 28,20. У будинках середнього рівню благоустрою оплата становитиме 26,90. У частково благоустроєних будинках з присадибною ділянкою 32,10, без присадибної ділянки 25,60. У неблагоустроєних будинках з присадибною ділянкою мешканці сплачуватимуть 26,90, без присадибної ділянки 25,60. На Донеччині облаштовано 508 споруд цивільного захисту та 1600 найпростіших укриттів.
Нещодавно відбувся брифінг директора Департаменту з питань цивільного захисту, мобілізаційної та оборонної роботи Донецької ОВА. Окрім евакуації населення, була оговорена така тема, як захисні споруди та укриття для цивільного населення, яке забезпечує життєдіяльність в області.
На території області, яка підконтрольна зараз нашій владі, залишилось 508 споруд цивільного захисту. З них 272 сховища та 236 протирадіаційних укриттів. Це саме та категорія, яка передбачена для працюючого населення, і ці всі сховища знаходяться на території промислових об'єктів.
Також досить багато людей лишається в області, які не працюють, але з особистих причин не евакуювалися. Вони за потреби можуть скористатися найпростішими укриттями.
Зусиллями територіальних громад у нас були відкриті понад 1600 найпростіших укриттів. Саме вони знаходяться там в підвальних приміщеннях, в житлових кварталах, в інших приміщеннях, які більш-менш пристосовані для цієї ролі.
Як каже директор департаменту, для оповіщення населення про небезпеку по всій області працює система оповіщення. Значна частина користується мобільним додатком, де сповіщається про небезпеку. Іноді є нарікання стосовно роботи оповіщення. З чим це пов'язано, пояснив Ігор Бойко.
По території області завдаються більше ударів саме ракетами, такими як С-300 і їх аналоги, які мають дуже короткий час від старту до прильоту і не така значна відстань руху цієї ракети, тому не завжди спочатку сигнал тривоги, а тільки потім можливий приліт. Є такі от технічні нюанси.
Тривалий час по всій Україні і області були відключення електроенергії, і на цей випадок були облаштовані пункти незламності, щоб у разі потреби люди мали змогу зігрітися та підзарядити гаджети.
Залишається на території області 209 пунктів незламності, з них 185 – це організовано місцевими органами влади на таких об'єктах, як школи, дитячі садочки, в адміністраціях, можливо, десь у цих найпростіших укриттях. Далі ДСНС у нас було розгорнуто 25, на сьогодні вже 24 залишилось пункти незламності. Плюс поліція також розгортала на своїх відділеннях поліції.
Як каже Ігор Бойко, також у разі потреби в департаменті є необхідні стройматеріали, які надають на той випадок, коли об'єми руйнувань великі, і громади самостійно не можуть закрити всі потреби, аби усунути наслідки руйнувань.
У зв'язку з пошкодженням мережі електропередач, спричиненою бойовими діями вчора, 6 березня, о 21:15 було знеструмлено насосну станцію першого та другого підйому Карлівської фільтрувальної станції та було припинено водопостачання споживачів. Подача води у повному обсязі буде здійснюватися після відновлення електропостачання та технологічних процесів Карлівської фільтрувальної станції. У Мирнограді з нагоди створення 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка нагородили військових. На заході побували і мої колеги.
Сьогодні, 7 березня, в Мирнограді відбувся захід, на якому були нагороджені військові 110-ї окремої механізованої бригади з нагоди річниці створення. З метою вшанування світлої пам'яті, громадянської відваги і самовідданості, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, захід почався з хвилини мовчання. До нагороди були представлені 17 захисників та захисниць, які мужньо боронять кордони нашої держави. Два захисники були нагороджені орденом за вірність присязі, 5 отримали ордени за мужність і відвагу. Всі інші були нагороджені медалями з надписом «Незламним героям російсько-української війни». На заході лунали слова подяки за героїзм і самовіддачу, яку проявляють військові. Також їм побажали сил та перемоги і обов'язково повернутися живими і здоровими.
На Донеччині викрито осіб, які збували контрафактні цигарки у Краматорську і Костянтинівці на 1,4 мільйона гривень. Досудовим розслідуванням встановлено, що упродовж 2022-2023 років двоє мешканців міста Краматорська збували незаконно виготовлені тютюнові вироби через торгівельні об'єкти міст Краматорська та Костянтинівки. У ході проведення санкціонованих слідчим суддею обшуків виявлено та вилучено понад 20 тисяч пачок цигарок з марками і без марок акцизного податку на загальну суму майже 1,4 мільйона гривень, грошові кошти, а також чорнові записи. Наразі вирішується питання про призначення низки необхідних експертиз.
Отримати нову професію та підвищити кваліфікацію. Покровський центр зайнятості пропонує програми навчання безробітним. Подробиці дивимося просто зараз.
Покровський центр зайнятості вже тривалий час працює в дистанційному форматі. Це інколи ускладнює роботу, але фахівці намагаються надати повний спектр послуг та програм, які передбачені. Одна з таких програм та пропозицій для людей, які знаходяться на обліку в центрі зайнятості, є Центр професійно-технічної освіти. Про особливості цього навчання розповіла Оксана Янтус, фахівець відділу активної підтримки безробітних.
Отримати нову професію, підняти кваліфікацію за професією, яка вже була набута раніше, опанувати якісь професійні навички і, ну, скажімо, як результат розширити свої можливості для пошуку гідної роботи. Все це можна зробити завдяки центрам професійно-технічної освіти Державної служби зайнятості.
Як зазначила фахівець центру зайнятості, така робота ведеться постійно серед людей, які стоять на обліку. Особливо це актуально для тих, у кого немає жодної освіти, або ті, хто довго знаходиться у пошуку роботи.
Варто зазначити, що для зареєстрованих безробітних послуга з профнавчання, вона фінансується за рахунок коштів фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття. Тобто можна сказати, що повністю на безкоштовній основі безробітні особи можуть пройти навчання з повним відшкодуванням витрат і на навчання, і на проживання, і на проїзд в тому числі.
Якщо людина має бажання отримати гідну роботу, розвинути необхідні навички, підвищити рівень своєї кваліфікації, у центрі зайнятості пропонують скористатися такою можливістю – отримати професію в центрах професійно-технічної освіти, з якими наразі співпрацюють.
Зараз ми дуже плідно працюємо з Рівненським, Одеським, Полтавським центрами. Взагалі-то їх 11 по всій Україні. Ну, але зараз є можливість у нас так плідно працювати з цими трьома центрами. Пропонується дуже, ну, скажімо, зручна форма навчання за деякими професіями навіть в онлайн режимі або комбінована форма навчання, тобто коли теорію клієнт може прослухати в онлайн режимі, а вже виробничу практику пройти безпосередньо в тому закладі, де навчається.
Оксана Янтус зазначила, що для професійного розвитку існує перелік ліцензованих професій, за якими відбувається навчання.
Він дуже широкий, цей перелік, це і обліковці з реєстрації бухгалтерських даних, і продавці продовольчих, непродовольчих товарів, діловоди, адміністратори, кухарі, Якщо це стосується чоловічих професій, це і газоелектрозварювальники, і фрезерувальники, і токарі.
За цією програмою центр зайнятості працює вже не перший рік. І від початку року вже є люди, які вирішили здобути нову професію.
Зараз нами вже подані 4 заявочки на навчання наших клієнтів. Це і обліковець з реєстрації бухгалтерських даних, комп'ютеризований бухгалтерський облік, адміністратор, діловод. В середньому вартість навчання однієї особи коливається від 8 до 15 тисяч. Ну, це вже буде залежати і від терміну навчання, і від професії, на яку навчається клієнт.
За більш докладною інформацією можна ознайомитися на сторінках центру зайнятості в Фейсбуці або звернутися до спеціалістів.
Народні депутати пропонують дозволити виїжджати за кордон в умовах воєнного стану студентам, спортсменам та іншим громадянам, які не підлягають мобілізації. При цьому такий виїзд має бути погоджений з територіальними центрами комплектування та соціальної підтримки. До того ж, людина, що хоче виїхати за кордон, має взяти на себе офіційно обов'язок повернутися в Україну не пізніше завершення терміну, на який вона не підлягає мобілізації відповідно до норм чинного законодавства або протягом 30 днів після виїзду за кордон. Протікаючи непомітно, призводить до повної сліпоти. Щодня у Покровську оперують хворих на глаукому.
На початку березня проводиться Всесвітній день боротьби з глаукомою за ініціативою Всесвітньої асоціації товариств. Це досить поширене захворювання, яке може виникнути в будь-якому віці та при ігноруванні, неправильному або невчасному лікуванні призвести до повної втрати зору. За словами офтальмолога, щодня у Покровську оперуються від 3 хворих на глаукому.
Глаукома – це хронічне захворювання, яке приводить до повної сліпоти, повної втрати зору. Вважається дуже тяжким інвалідизуючим захворюванням.
Згідно з даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, загальна кількість хворих, які страждають на глаукому, становить понад 100 мільйонів людей. А у Покровській громаді з 3,5 тисяч людей, що знаходяться на обліку у офтальмолога, у тисячі виявлена глаукома.
Так, дійсно, на жаль, на сьогоднішній день не лише Покровська громада, але з регіонів до нас інших приїжджають. Це дуже розповсюджена тематика, тому що глаукома не завжди вона відчувається людиною як захворювання, як болісне захворювання. І людина втрачає зор поступово.
Існує три основних методи лікування глаукоми – медикаментозний, хірургічний і лазерний. Найпопулярнішою причиною невчасно початого лікування є пропущені медогляди. За рекомендацією лікаря, аби уникнути та встигнути попередити захворювання, варто відвідувати спеціаліста не рідше одного разу на рік у профілактичних цілях.
На жаль, наші громадяни не проходять своєчасно профоглядів, які в обов'язковому вигляді потрібно після 40 років Щорічно з вимірюванням очного тиску.
Станом на сьогодні лікарі все частіше фіксують появу глаукоми одразу на обох очах пацієнта.
Як правило, глаукома – це одностороннє ураження, але на сьогоднішній день ми відмічаємо настільки запущені форми даного захворювання, що уражені обидва ока.
Помутніння в очах та поява головного болю є першими проявами глаукоми, проте не варто намагатися вилікуватися або полегшити симптоми самостійно, адже справжній діагноз та якісне лікування вам зможуть назначити лише лікарі. Детальніше про причини виникнення та профілактику захворювання дивіться у серії передач «Будьте здорові» на телебаченні Капрі.
8 березня не за горами. Що дарують та чого бажають покровчани, уже знає наша знімальна група.
Вже завтра у світі відзначатиметься Міжнародний жіночий день, свято весни і представниць прекрасної статі. Дівчата і жінки отримують безліч компліментів, подарунків і квітів. Адже не дивлячись на події, що відбуваються навкруги, свято ніхто не відміняв. Покровськ сьогодні зранку метушний. Чоловіки у чергах за квітами та ламають голову, чим порадувати своїх жінок.
Так вот, как раз шел, думал, что дарить. Еще да, не определился.
Готовимся. Маленький сувенир. Ну, это личное.
Уже приготовился. Не, не секрет. Бытовая техника. Бутерброды будут мне делать. Ну, цветы будут завтра. Поэтому еще время есть. Без цветов никуда.
Конечно, сейчас вот скупляюсь, поэтому, конечно, готовлюсь. Но это же секрет.
Цветы буду дарить. Ну, а там, как она сама себе выберет подарок просто.
Конечно, куплю какой-нибудь тортик, там, цветочек, поздравлю, наверное, да.
Ой, большой секрет. Еще не наступило 8 марта. Всем понравится.
Будет семейный ужин в кругу друзей.
Женщины и так они бедные, им достается в нашей жизни, а то хоть немножко будет. Ну, а мы, как всегда, что-то приготавливаем. Приценивался, цветочки надо жене купить. И так по хозяйству что-нибудь дома сделать. Ей чтоб приятно хоть раз было.
І напередодні найчарівнішого свята щирі привітання від чоловіків.
Пожелать в первую очередь мира. Ну и удачи во всей жизни.
Поздравляю девушек с 8 марта, желаем крепкого здоровья, мира, ну и благополучия, чтобы у них в глазах была радость, самое главное, чтобы они не обращали внимания на все, то, что сейчас происходит у нас.
Мирного неба над головой, наверное, здоровья.
Дорогие женщины, от всей души, от всего сердца поздравляю вас с днем 8 марта. Всех благ, процветания, здоровья, мирного неба.
Желаю всем женщинам, чтобы вернулись их мужья, братья, сыновья. Мирного неба над головой – это самое главное в данный момент. Ну и каждой женщине по розе, по тюльпану и любимых пожеланий от близких родственников.
Женщина мужчину должна радовать, а мужчина должен все сделать для того, чтобы это было, доставляло ему радость, можно так сказать. И побольше подарков, чтобы было ему.
Я вітаю з 8 березня. Нехай їм Бог дає здоров'я, щастя, любві і процвітання. І Україна переможе.
Шановні жінки, вітаю вас з наступаючим святом. Бажаю вам всього найкращого. Бажаю вам в першу чергу любові. І розумійте своїх чоловіків та своїх близьких. І, як кажуть Антуан Сент-Екзюпері, настоящая любовь не значит смотреть друг другу в глаза, это значит смотреть в одному направлении. Дивіться в одному напрямку. Будьте щасливі.
Ну, женщинам и матерям хотел бы пожелать самое главное, это в наш момент это мира, также побольше счастливых моментов в жизни, пожелать счастья, здоровья, добра, чтобы побольше улыбались.
Ну, просто вот не думать про войну и позитивное направление думать.
Самое главное – здоровье. Будет здоровье, ты заработаешь все.
С праздником всех, с 8 марта, женщин. Поздравляю свою жену, тещу и всех дам. Мирного неба над головой. Самое главное это. Чтобы скорее закончилось это все.
Что всех с 8 марта девушек, женщин, бабушек. Всего хорошего, всего наилучшего. Чтобы было все хорошо.
Ой, я с большим удовольствием поздравляю всех женщин, независимо, <laughs> так сказать, с 8 марта. Я считаю, что этот праздник заслуженный для женщин всего мира.
Чоловіки кажуть, головне дарувати квіти і приділяти увагу не тільки 8 березня, а й протягом всього року. Тоді й жінки будуть щасливими та завжди усміхненими. Марія Горбачова, Даніїл Авідіков спеціально для Капрі Ньюз.
Наостанок поговоримо про погоду на завтра, середу, 8 березня. У Покровську протягом усього дня погода буде похмурою, уночі можливий дощ. Вранці він стихне та більше цього дня опади не розпочнуться. Температура вдень коливатиметься від плюс 11 до плюс 13 градусів тепла, а вночі стовпчик термометра зупиниться на позначці плюс 4 градуси. На цьому у мене все. Мирного вечора та бережіть себе.